Розпочнемо з нами, з вами разом урок літературного читання. Спочатку давайте артикуляційні вправи, як ми вже з вами виконували. Давайте спочатку зробимо а, жабку і трубочку. Жабка — широка-широка посмішка
Та.
і трубочка. А тепер швидко змінюємо. Так, трошки наші м'язи попрацюють. Тепер робимо жабку, яка ловить комарика. Швидко висовуємо язичок і ховаємо. Так, комариків половили, добре. Тепер вправа смачне варення, облизали верхню губу. А тепер вправа чистимо зубки. Верхні і ніж, нижні зубки чистимо язичком. Так, все. Підготувалися. Тепер давайте вправи з розчитування. По черзі читаємо наші стовпчики.
В.
В,
Ва.
Вя,
Вя. Та. То. Ді. Ді. Ти. Ві. З. Д. З. Ві. Чі. Но. Чі. Сі. У. Ті. М.
Усім. Так, ще.
Ва. Є.
Ває,
Ва. Є. Д. З. Ві. Н.
дзвін,
Я. Є.
є,
Є. Ч.
яєч,
Р, Ра, Е,
Рає.
Ра, Е, С, В, С, В, Я,
А.
С, Я, Та,
Свята.
В, В, Л, К,
Велик.
В, Л, К, Д, Н.
Ні, Великдень. Так. Останнє слово дає нам підказку, що ми сьогодні будемо з вами спілкуватися про Великдень. Давайте пригадаємо, чому е, називаються так е, яєчка, чому перше називається крашанка?
Тому що вона крашена.
Так, вона окрашена в один колір, розфарбована одним кольором, тому називається крашанка. Так, чому крапанка?
Тому що там крапочки.
Так, крапочки. Чому дряпанка?
Потому что там листочки.
Тому що там дряпана.
О, здряпана. Чому дряпанка? Бо воно дряпане. І остання писанка.
Паша Павловна. Тому що вона писана.
Так, розписана різними орнаментами, геометричними, рослинними орнаменти. Так, абсолютно правильно.
Паша.
Сьогодні ми будемо з вами читати оповідання, яке називається Великдень.
Та тепер мені.
Так, ми з вами переходимо до нашого підручника. У підручнику це оповідання на сторінці сто дев'ятнадцять. Я вам залишаю цю картинку і будемо з вами зараз знайомитися з оповіданням, яке називається Великдень. Спочатку давайте з вами частинками його послухаємо і потім будемо за ним спілкуватися.
М.
Так, слухаємо уважно. В Україні Великдень святкується дуже гарно. Ще за тиждень починається предсвяткова робота. Скрізь старанно прибирають. Діти в усьому допомагають дорослим.
У суботу вже все готове до свята. Яйця розписані, паски спечені, ковбаси готові, і все покладено в гарний кош. Чекає того часу, коли треба буде нести святині. Як зайде сонце, лунає церковний дзвін. І пів на дванадцяту ночі починається служба.
Мам.
Коли вона закінчується, люди моляться, а хор радісно співає: «Христос воскрес!» Священик виходить із церкви і посвячує паски. Так, давайте цю частину з вами обсудимо. Як же ж готуються до Великдня? Яку роботу роблять вдома?
Красять яйця.
Ну, спочатку вдома старанно прибирають. Ще перед Паскою чистий четверг, в, в домі, в хатині охайно прибирають, діти всьому допомагають дорослим, а в суботу вже все до свята готово.
Дома
Що вони готують до свята, ти вже сказав?
пас, пас
Печуть паски,
і красять яйця.
так, розписують яйця, фарбують або крапанки роблять. Так, ковбаси готові і все складено у що?
У корзиночку.
Корзинку. Паша, що ти вітаєш в облаках? Ти не слухав оповідання? У що складають яйця і пасочки? Паша, у що яйця і пасочки складають? Ну, на малюнку ж навіть намальовано. У корзинку.
Паша.
Так, коли зайде сонце, лунає церковний дзвін. І починається служба, і хор радісно співає, що?
Христос воскрес.
Так, Христос воскрес. І священик виходить із церкви, і що він робить?
Посвящає е, Пасхи.
Правильно, і починає святити Паски. Тобто люди навколо церкви збираються, і їм починає священик святити Паски. Так, далі. А як гарно біля церкви, навколо неї розставлено кошики з пасками, а на кожній пасці горить воскова свічечка. Уся церква ніби обвита тим пишним вінком із вогників. Великодня служба закінчилася. Люди цілують одне одного і кажуть: «Христос воскрес!» У відповідь чують: «Воістину воскрес!» Усі радісні, щасливі, веселі йдуть додому. Люди дарують своїм родичам і знайомим щось посвячене. Діти бавляться писанками та крашанками, співають веснянки і водять гаївки. А тим часом сходить сонце і золотить цвіт на вишнях, черешнях, щебечуть пташки, а всюди тихо, гарно, цілий світ тішиться, що Христос воскрес. Так, після служби що відбувається? Люди
Вбиються яйця.
спочатку обнімаються, цілують один одного і кажуть: «Христос воскрес». А що йому відповідь треба сказати?
Воістину воскрес.
Так, Паша, що ка-, що казали, коли у нас було свято Пасхи, коли каж-, казали «Христос воскрес», що у відповідь кажуть? Воістину воскрес. Так, всі радісні, щасливі йдуть уже додому. Обов'язково, а, дарують родичам. Що родичам дарують? Щось,
Гарно.
ну, тобто те, що посвячене, що вони посвятили у церкву, або ті ж пасочки, ті ж крашанки, яєчки дарують посвячені, діти цими писанками і крашанками граються. Так, щебечуть пташки.
І всюди тихо і гарно, цілий світ тішиться, що Христос воскрес. Так, добре, а тепер давайте з вами ще прочитаємо коротенький віршик. Він іде далі. Називається «На Великдень». На Великдень діл і вись, сонце золотом заливає. На Великдень сонце грає близь, близь. На свята усім святам, на яєчко, на червоне, на дзвіницях усіх дзвони, бам-бам. І так любо для діток позбігатися гуртами і на сонці крашанками цок-цок. Так, про яке свято прочитали ми з вами?
Про Пасху.
Великдень. Про Великдень.
Велик.
Так, тепер давайте будемо вправлятися у виразному читанні. Спочатку давай, е, Деня, прочитай, будь ласка, перші чотири рядочки. Так, ті, хто нас дивляться, прочитайте самостійно. Так, як ми прочитали перші чотири рядочки, наступні чотири рядочки і закінчили тим, як дітки бавляться на сонці крашанками, цок-цок. Так, зараз наш урок завершений. Ті, хто нас дивилися, молодці. До, я сподіваюся, ви виразно прочитали, повправлялися в читанні цього коротенького віршика. Зараз урок завершений.